Вітаю, друзі! З вами на зв'язку Yurii Zozulia, фахівець з реабілітації опорно-рухового апарату. Сьогодні коротко розбираємо таке досить вагоме питання, яке задають мені мої пацієнти, і взагалі в майбутньому в такому широкому форматі, в подібних відео, я буду давати на загал таку інформацію, яка стосується практично кожного, хто займається своєю спиною, м'язами і суглобами. Сьогодні піднімаємо питання період запалень. Є дуже такі суперечливі речі відносно того, наприклад, якщо у мене період запалення, період болю, наприклад, якщо це стосується сідничного нерву, якщо це стосується рецидиву грижі, протрузії і так далі і тому подібне. Чи в цей період робити вправи, чи ні? Моя відповідь буде така. Я хочу, щоб ви отримали даний інструмент, який я вам даю. Він досить простий, але дієвий, і ви будете розуміти, чи робити, чи не робити. Якщо у вас в період загострення, запалення є набряк. Набряк, я думаю, ви розумієте, що таке набряк. Набряк – це припухлість, отечність. Тобто в тій зоні, де є запальні процеси, якщо йде набряк, в цей період робити щось інтенсивне, якщо ви, скажімо, ходите до спортзалу, якщо ви даєте вправи на стискання хребту та м'язів, на стискання – це коли ви піднімаєте, наприклад, якісь тяжкі речі, робите вправи там з гантелями, з гирями, якщо ви робите стрибки, тобто інтенсивний вид вправ. В цей період, якщо у вас є набряк, ви не робите, ні в якому разі не робите, тому що ви будете провокувати надалі, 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 щоб цей набряк він був присутній, а він буде погіршувати все-таки вашу симптоматику. Якщо набряку немає або він зійшов, але лишається неприємні відчуття болю. Моя особиста думка як фахівця, який займається не один рік подібними речами, суб'єктивна моя думка, я все-таки за те, щоб через біль щось робити. Через біль, через дискомфорт щось робити, тому що якщо ми будемо робити вправу, підход, в той період, коли біль, вже набряк зійшов, ми будемо все-таки харчувати цю зону, тому що коли вона уражена, коли відбувається ущільнення в цій зоні і перетискання нервової частини, вона припиняє харчуватися. Це кисень, це кровоносна система, судинна система і так далі і тому подібне. Тому все-таки я за те, щоб ви навіть в період болю поступово, потрішки, потрошку, не потрібно давати інтенсивних якихось навантажень, робили все-таки вправи. Звичайно, ви маєте розуміти, що краще піти до фахівця або онлайн проконсультуватися у фахівця, це взагалі ідеально, щоб зрозуміти, чи особисто вам потрібно робити вправи. Але ось такий інструмент, який я вам даю, він 100% вам допоможе відрізнити, що і як робити. Особливо це стосується нашого хребту. З суглобами трішки інша частина, все-таки суглоб я також рекомендую навантажувати поступово, потрішки в будь-який період, щоб він змащувався, щоб синовіальна рідина вона завжди працювала. І все-таки суглоб, він любить рухомість. Тому навіть період дискомфорту краще, щоб ви користувалися суглобчиком, ходили, використовували поступово. Звичайно, знову ж таки, якщо є запалення, запалення ми прибираємо. Якщо воно не досить інтенсивне, ми робимо це таким традиційним якимось методом, без медикаментозної терапії. Якщо вже досить глибока симптоматика запалення, тоді вже підключаємо медикаменти, знову ж таки, тільки після звернення до фахівця. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Використовуйте дану інформацію. Якщо є додаткові питання, будь ласка, пишіть ось тут під моїм відео. Я зверну на це увагу, і ми надалі будемо піднімати такі важливі питання. Бережіть себе.